За цим рецептом бісквіт вийде у кожного. Я в цьому впевнена. Дивіться, який гарячий красунчик. Апа! Неймовірний, високий, м'ягесенький. Зараз розкажу, як готувати.
Бісквіт вологий, пористий і не кришиться. 8 крупних яєць взбиваємо одразу на високій потужності протягом 8 хвилин, плюс 240 грамів цукру та 1 чайну ложку ванільного цукру. Маса має бути дуже пишною.
Тепер в два заходи додаємо просіяне борошно. Обов'язково просійте, щоб не було комочків. Мішаємо силіконовою лопаткою знизу догори обережно, щоб не порушити текстуру тіста.
Борошна треба 250 грамів, додаємо решту, ще раз вимішуємо, а чашу мультиварки або форму обов'язково змащуємо вершковим маслом, щоб не прихватилося.
Випікаю в мультиварці протягом 1 години. В жодному разі не відкривайте. Далі ставимо режим підігріву і ще 10 хвилин. Або ж випікаємо в духовці.
Якщо в духовці 180 градусів 40-50 хвилин. Готовність перевіряйте шпажкою, вона має бути сухою. Рецепт, який ніколи не підводить. Бісквіт розрізаю на 4-5 коржів.
От такий виходить красунчик. Смачного і чекаю на ваші відгуки та відмітки.